Німеччина є парламентською федеративною республікою. На перший погляд, складна і специфічна система відносин різних органів влади насправді є збалансованою структурою, що дозволяє приймати закони з урахуванням як федеральних, так і місцевих інтересів. Територія Німеччини ділиться на землі Бундесленди, які у свою чергу діляться на комуни. Всього у ФРН налічується 16 земель. Столиця Німеччини Берлін є окремою федеральною землею. Відповідно, у Німеччині є два рівня політичної системи – федеральний та регіональний. Вища законодавча влада належить федеральному парламенту – Бундестагу. Варто зазначити, що німецька виборча система унеможливлює формування уряду лише однією партією. Партійна коаліція є правилом. Влада президента за законом обмежена. Значно більше владних повноважень надано канцлеру, тобто прем'єр-міністру, яким з 13 лютого 2022 року обрано Олафа Шольца. Президент Бундестагу офіційно вважається другою вищою посадовою особою в уряді після федерального президента. Наразі федеральним президентом є Франк Вальтер Штайнмаєр, а президенткою Бундестагу є Бербель Бас. Як правило, на чолі земель стоять свої прем'єр-міністри, яким підпорядковуються виконавчі органи комун. У Німеччині, як і в більшості держав світу, також є основний закон – Конституція. Він був прийнятий у 1949 році. Згідно Конституції, основні права перевищують усі закони. З одного боку, вони прописують, які права мають громадяни у своїх відносинах з державою. Наприклад, співробітники поліції не можуть просто так увійти до квартири. Для цього їм необхідне судове рішення. З іншого боку, основні права регулюють те, як у Німеччині люди ставляться один до одного. Чоловіки та жінки мають рівні права. Нічиї права не можуть бути порушені через походження, віросповідання чи сексуальну орієнтацію. Держава захищає основні права усіх людей у цій країні, незалежно від того, чи є вона для них рідною, чи вони щойно переїхали до неї. Захист людської гідності стоїть у німецькій конституції на першому місці. На те є серйозна причина. Минуло ще не так багато часу з тих пір, як нацисти у Німеччині та й в усій Європі переслідували, піддавали тортурам і мільйонами вбивали людей через їхнє віросповідання, походження чи інші політичні погляди, позбавляючи людей їхньої гідності. Щоби подібні злочини в Німеччині більше ніколи не повторювалися, людська гідність є центральним положенням німецької конституції.
Захист людської гідності в Німеччині означає, що усі люди мають однакові права та однаковий захист, незалежно від кольору шкіри, походження, віросповідання, віку, статі, соціального статусу, а також фізичних чи розумових здібностей. Це також означає, що кожна людина має змогу їсти досита і мати дах над головою, що їй допомагають під час хвороби і що вона має змогу ходити до школи. Основне право на свободу спирається на гіркий досвід, отриманий у період, коли нацисти були при владі. Насильство, терор та масові в'язниці мають назавжди залишитись у минулому. Сьогодні будь-який тюремний висновок повинен мати законну підставу. Жорстоке поводження із ув'язненими, тортури та будь-яке фізичне насильство перебувають під суворою забороною, а страта як вища міра покарання у Німеччині відсутня. Варто зазначити, що свобода має на увазі відповідальність. Вона вимагає, щоб кожна людина у своєму повсякденному житті поважала спосіб життя інших людей, навіть якщо уявлення про те, як слід жити, розходяться. Всі люди у Німеччині повинні дотримуватися чинних законів і виконувати свої обов'язки. Більшість робить це охоче, оскільки розуміє вагомість кожної суспільної одиниці. Вивчати німецьку конституцію чи ні – особистий вибір кожного. Але пам'ятайте, незнання законів не звільняє вас від відповідальності. Щасти вам!